Вітаю, колеги! Сьогодні двадцять дев'яте березня. Ось так в нас вже розпустилися абрикоси. Ну, не всі, але вон там є абрикоси. Там далі. Там абрикоска молода починає розпускатися. Цвіте верба, бджілки гарно носять пилок. Сьогодні холодний вітер, але бджілки літають. Хочу сьогодні глянути в деякі вулики. Тут де сильніші сім'ї, це кройзи. Можливо, вже треба розширяти. На всякий випадок взяв з собою ящичок вощини, приніс. Подивимося, чи треба розширяти, чи не треба. Кройзи вони йдуть сильніші в зиму, десь шість-сім рамок. І гарний розвиток, швидко розвиваються, тому в першу чергу дивлюсь до них. Зараз подивимось, які сім'ї, скільки розплоду, чи є там в них мед. А то я так від ще два-три тижні тому, як до них дивився, порозкладав, де було мало корму, зверху кульки, більше до них не дивився. О. Тут у мене все в рядок Карніка Кройз. Дуже вони мені подобаються. Йдуть в зиму гарними сімейками. Хороша миролюбність. Бджілками легко працювати, трошки диму дали і все. Так, крайня рамка. Дивіться, є медочок, є перга. Рамочку занесли.
Що ж тут робиться? Да. Треба розширяти. Треба розширяти. Так як ми продаємо багато пакетів, і буває, що по два рази навіть, нам суші не вистачає. Тому будемо розширяти вощинкою. Ну що, все. О, маточка ходить. Як бачите, карніка, опалітка номер шістдесят. Так, відкритий розплід, закритий розплід, матка все засіяла. Я думаю, одну рамочку їм можна поставити. Так, що ми будемо робити? Ось таку процедуру. І сюди будемо ставити вощину. Вощину ставимо між розплодом і медом. Зараз, поки ще холодно, вощину не бажано ставити в центр гнізда, рвати гніздо не рекомендую. Так. Так що це, напевно, перший раз, що я розширяю сім'ї в березні місяці. Ще такого не було. Кройз, вони відрізняються трошки від іншої карніки, якраз тим, що йдуть в зиму чуть-чуть сильніші, в середньому шість-сім рамок. Вся інша карніка, що я мав, в середньому п'ять-шість. І тут так аналогічна картина. Я бачу вже целофан. Бджола висить на заставній, дивіться. Висить на заставній. Да. Вже починають на воскові нарости будувати. Дуже хороша бджола. До речі, я працюю без маски. Зараз покажу. От. Ніхто на мене не кидається.
Так. Дивіться, отак. Це крайня рамка. Таке враження, що матка вже крайню рамку хоче засіяти. Почистили. Добре. Розбирати далі я не бачу. Змісту буду ставити далі вощину. Значить, показую, що тут робиться. Бджілки ще літають, так що ще частина бджіл в полі. На слідуючій рамці я вже бачу там розплід. Так, відкритий розплід, матка засіяла. Далі пішов запечатаний. Не знаю, чи на камеру буде видно. Яйця засіяно. Ось так. Ого. Ви бачите? Бджоли сидять за заставною. Бджоли сидять за заставною.
Так, десь була стамеска, чи я її, певно, кинув. Добре, є отвертка. Ну що, на крайній рамці мед. Далі запечатаний розплід пішов. Картина аналогічна. Ставимо рамку вощиною другою. Я думаю, що за два дні вони цю вощину відбудують. Якщо буде ще трошки літати, вони носять нектар. І сильні вже пішли в розвиток. То через тиждень потрібно вже надставки ставити. Так. Слідуюча. Аналогічна картина. Бджоли сидять за заставною. От вам і Кройз. Зимували на семи рамках. А, трошки диму. Вони тако трошки строгі, їх треба без димаря. Часом буває, можуть е, бути трошки агресивні, але от, як бачите, чуть-чуть дали диму і зігнали їх зверху, щоб не заважали. І все, і легко працюєте з ними. Чи бджола, як бачите, купа бджоли. З Кройз я був продавав матки в двадцять третьому, двадцять четвертому році. На цей рік теж багато замовлень на матки Кройза.
Проблем з цими бджолами немає. Вчасно обробили від кліща, запаси корму, щоб є, вони розвиваються дуже швидко. Бджола підходить як для меду, так і для пахетів. Працюють на любих взятках. Слабкі, середні, сильні, на сильних взятках не заливаються, та як інша карніка. Так, продовжуємо працювати далі. Ну, одним словом, щоб ви зрозуміли, я просто візьму, познімаю криші і покажу, що робиться в сім'ях. Кройз. Карніка Кройз. Так. Чуть-чуть бджіл менше, за заставною не висять, але картина подібна. Так, тут вже й за заставною висять. Небагато, но є. Як бачите. Тоже. В принципі, і не буду закривати, бо зараз всім потрібно давати вощинку. Так, тут за заставною ще не сидять, но сім рамок вони обсиджують. Ось так. Сім рамок обсиджують. Аналогічно. Сім рамок. Трошки є за заставною вже бджоли. Так, тут все аналогічно. Сім рамочок бджоли. Я їх восени пускав зиму, так вони і пішли. Так, картина аналогічна. Все рівні. Що подобається в кройзів, це м, стабільність. Всі сім'ї майже рівні. Ось, дивіться.
Ну, оця одна слабша. І теж дивлюся, вже воскові нарости будують. Шість рамочок. Всі інші були на семи, додаємо по одній вощині. Так що такі справи. Карніка Кройз працює. Все. Всім удачі. Всім пока.